Щоб почати створювати відео в Canva, необхідно визначитися, для яких цілей ви хочете це зробити. Можна створювати відео для TikTok, тобто вертикальне, тоді обираємо відповідну вкладочку відео для TikTok, а можна горизонтальне відео для YouTube. Обираємо тип, ну, наприклад, хочемо для TikTok. Далі нам пропонуються різні шаблони, елементи, які можемо долучати. Можемо в пошук шаблонів написати тему, наприклад, ми хочемо до дня народження створити. Переглядаємо шаблони, і ви можете підводити мишку і дивитися, яка відбувається анімація з відео. Це якщо дуже коротенько. От обираєте, наприклад, хочу взяти такий. Всі ці елементи можна змінювати, можна рухати, можна додавати свої. Натискаємо щось тут, пишемо, наприклад. Щоб змінити фото чи відео, необхідно завантажити ваше власне фото, відео. Натискаємо «Файл», «Імпортувати файли». Завантажуємо те фото, яке ми хочемо використати в нашому відео. Дивимося, чекаємо процес загрузки. Завантажилося в розділі відео або в зображенні з'явилося це фото. Я зараз завантажила відео, тому в мене це відео. І перетягуванням його заміняємо.
Що кувала зозуля, зозуля, що кувала, щасливе, що кувала зозуля, зозуля.
Моє відео вже містить звук. Можемо цей звук видалити. Наприклад, натиснути аудіо, прибрати звук, який є в відео, яке ми взяли, і хочемо завантажити своє. Знову скачуємо той звук, який хочемо, натискаємо файл, імпортувати файли і завантажуємо звук. Всі ці завантажені елементи знаходяться в переданні. От уявимо, що я хочу долучити, наприклад, цей звук. З'являється звукова дорожка. Я її хочу розмістити спочатку. Зайве дивлюся, наприклад, хочу прибрати, для цього обираємо. Можна розділити стрічку на дві частинки, і звук я хочу розділити. І, наприклад, зайве видалити, використовуючи клавішу Delete. Продивлюємося, що у нас сталося, яке відео з'явилося. Можна, якщо це коротке відео, тут написано плюсик, можна додати сторінку і додати наступний шаблончик. І так збільшувати відео. Можна додати, наприклад, якісь елементи, які вам подобаються. А потім ви хочете, виконали це відео, створили і хочемо його завантажити на комп'ютер, щоб кудись там розмістити. Натискаємо «Поділитися» і є кнопочка «Завантажити». Пропонують нам якість MP3, MP4 стандартну, обираємо. Можна з мовчазної згоди стають рекомендовано, натискаємо «Завантажити». Відбувається процес завантаження, скачування, і воно завантажується у загрузки. Взагалі можливості дуже багато, за хвилинку не розкажеш. Якщо вам цікаво і хочете розширити свої знання, запитуйте в коментарях, значить буде наступне в нас відео. А так, на все добре, до побачення. От відео у мене завантажилося, я його можу відкрити і в загрузках переглянути. Чекаю на ваші відгуки. На все добре, до побачення.